Батьки вбили дітей, а потім вчинили самогубство. Такої версії резонансного вбивства поблизу Микуличина дотримуються очільники прикарпатської міліції та прокуратури. Поблизу села в ніч на 17 грудня було виявлено 5 тіл з вогнепальними пораненнями: трьох малолітніх дітей, чоловіка та жінку. Прокуратури припускають, першими загинули діти.
Це діти 2, 4 і 5 років. В кожного з них є кульові поранення голови. Ми не можемо чітко зараз сказати, і ніхто це не вправі стверджувати про те, хто саме стріляв і в яку дитину, в чиїх руках була рушниця при перших пострілах.
Наразі правоохоронці з'ясовують інші можливі версії трагедії. Одну з них – пограбування – відкидають, адже гроші та коштовності залишилися на місці. До того ж, немає жодних слідів боротьби. Правоохоронці вже встановили – загиблі були мешканцями Чернівецької області.
Ми особливу увагу зараз звертаємо вивченню способу життя, тому що сім'я була благополучна, працювали вони, мали відповідно місце роботи. Направлені сьогодні слідчо-оперативні групи, такі з досвідчених працівників, для того, щоб встановити причини, мотиви такої поведінки.
Відомості про резонансне вбивство внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Його перебіг контролює обласна прокуратура. Наразі тривають слідчі дії та оперативно-розшукові заходи щодо з'ясування всіх обставин трагедії. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.